Тільки поступила свіжешень- свіженька лиштва, отака задня. Це є задня арка ліва, є права задня арка. От все в кульочках, все є з кліпсами. Кліпси на місці, однієї нема, нічого ми додамо, бо тому що є в наявності кліпси окремо по десять гривень. Але рахувати не буду, тому що воно має йти в комплекті. В новому варі- варіанті лиштва є на двісті сорок четвертий кузов, якої нема вживаної, відповідно вона є нова. Тому вся лиштва по колу на кузово, двісті сорок четвертий кузов Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер з дві тисячі другого року по дві тисячі шостий рік, модельний ряд в наявності присутня. Кому треба такі речі, приїхала свіженька, приїхала в кількості чотири штуки, вже одна поїхала. Вчора приїхала, сьогодні вже поїхала. Ну, потрібні такі речі дефіцитні, є в наявності. Кому потрібна така річ, традиційно контакти в шапці профілю, телефонуйте і будемо домовлятися.